Я питала у музики правди, і невтішно, і гірко ридала, бо слова недосяжної зваби я у музиці прочитала. З твору у твір ішло послання ясне, які б там не звучали теми, що життя може бути прекрасне, попри пристрасті і проблеми. Над Тосканою і над Віднем говорили мелодії строго, що життя може бути світлим, світло чистим, як тільки у Бога. І звучали в поривах мелодій мої сльози, що все було марно. І хотілося сказати: вже годі, годі жити отак примарно. Але як це нетлінне диво на людське життя перекласти, щоб життя звучало красиво, щоб не було в нім зла і напастей? І тоді, щоб людину піднести, голос взяв і кохання, і сльози, і підхопили усі оркестри, і заграли усі віртуози, і повірилось, все ще буде щастя, світло, чисто, як в Бога.
Тихо сльози втирали люди. Відкривалась нова дорога.